А ми далі говоримо про те, що от в Росії чоловіків, які відмовилися воювати в Україні, примусово відправляють на фронт замість того, щоб судити їх за відмову брати участь в бойових діях. Їхні суди скасовують. Відомо щонайменше про сто сімдесят таких випадків. Про це пише опозиційне видання «Вьорстка». І ці вояки підуть на посилення на північ Харківщини, де в травні окупанти зробили прорив, і на Донецький напрямок. Окрім того, «Вьорстка» пише, що російські військові відправляють призовників і некомпетентних резервістів, які підписали контракт з Міністерством оборони Р Ф, не на бойові ролі на прикордоння, а тих, хто стояв там і має досвід, вже на Харківщину для продовження наступу.
У Москві жінки вийшли з пікетом біля будівлі Міноборони. Вони виступають проти безстрокової мобілізації росіян. На плакатах були написи «Будь ласка, поверніть тата додому, встановіть терміни служби бійців на С В О. Мобілізованим пора додому». Дружини та матері вимагали зустрічі з тамтешнім очільником оборони Андрієм Білоусовим. Втім, до них ніхто так і не вийшов. І навіть більше, одразу після початку акції поліціянти підійшли до присутніх і попросили, щоб вони розійшлися. А після почали переписувати особисті дані цих жінок.